Невеличкий вірш, ну він називається «Буріме». Так. Ми ж складали віршування. Я перепрошую. Так. Слова. Ні, не вінігрет. Не казковий вінігрет. Так. Ні. Я пишу вчила. Що має там бути? Смішила. Смішила. Дальше. Е, смішила. Тихенько. Чекала, чарувала.
А я не поняв ігру.
Так, от я й говорю за вірш. Отой вірш Боріме. Пробуйте. Віршування. Віктор Дмитрович знає так само, він зараз буде складати. Він колись віршував. Віктор Дмитрович, включайте е, до нашої роботи. Так, прошу, батьки так само. Е, діти, ми говорили, останнє слово, сядьте, останнє слово має римуватися. Отже, до, перед тим останнім словом ви додаєте свої слова, щоб вони творили думку, і тоді, щоб була. Попробуйте, ми ж з вами так робили. Так, Олег перший.
Чарувати, е, чарувати, чекати.
Ну то ти ж вірш не склав, ти мені сказав тільки слова чарувати, чекати. Хто склав вірш? Вірш, вірш.